Сядьте зручно або ляжте на спину. Заплющіть очі, зробіть глибокий вдих через ніс, затримайте подих на кілька секунд, а потім повільно видихніть через рот. Повторіть це кілька разів, відчуваючи, як ваше тіло починає розслаблятись з кожним видихом. Почніть з повільного та глибокого дихання. Зробіть глибокий вдих через ніс, відчуваючи, як повітря наповнює ваші легені. А потім повільно видихніть через рот, випускаючи все напруження з тіла. Вдихніть спокій, видихніть напругу, вдихніть розслаблення, видихніть стрес. З кожним видихом ви відчуваєте, як ваше тіло стає все більш важким і розслабленим. З кожним вдихом ви відчуваєте, як ваше тіло наповнюється світлом і спокоєм. Продовжуйте дихати глибоко і спокійно. Сконцентруйтесь на своїх ногах. Відчуйте, як ваші ступні стають важкими і теплими. Уявіть, як при кожному вдиху ваше тіло наповнюється розслабленням, а при кожному видиху вся напруга виходить із вашого тіла.
Перейдіть увагою до гомілок. Відчуйте, як вони стають важкими і розслабленими. Кожен вдих приносить спокій, а кожен видих звільняє від напруги. Вдихніть розслаблення в гомілки і видихніть напругу. Тепер зосередьтесь на стегнах та нижній частині спини. Відчуйте, як вони стають важкими і теплими. Кожен вдих приносить розслаблення, а кожен видих звільняє від напруги. Відчуйте, як ваше тіло розслабляється все більше і більше. Перейдіть до живота та грудей. Відчуйте, як вони наповнюються світлом і спокоєм з кожним вдихом. Кожен видих звільняє від напруги. Вдихніть спокій у живіт та груди, видихніть стрес. Тепер зосередьтесь на руках. Тепер зосередьтесь на руках. Відчуйте, як ваші долоні та пальці стають важкими і теплими. Кожен вдих приносить розслаблення, а кожен видих звільняє від напруги. Відчуйте, як ваші руки розслабляються повністю. Підніміться увагою до плечей та шиї. Відчуйте, як вони розслабляються з кожним вдихом. Кожен видих звільняє від напруги. Відчуйте, як ваше тіло стає все більш важким і розслабленим.
Нарешті зосередьтесь на голові та обличчі. Відчуйте, як ваші м'язи обличчя розслабляються. Кожен вдих приносить спокій, а кожен видих звільняє від напруги. Вдихніть розслаблення у голову та обличчя. Видихніть будь-який залишок напруги. Уявіть, що ви знаходитесь у тихому, спокійному місці, де відчуваєте себе повністю захищеним і спокійним. Це може бути місце на природі, яке вам подобається, або ваш уявний світ. Відчуйте, як цей простір наповнює вас спокоєм і безпекою. Почніть разом зі мною повторювати мантру. Я спокійний і розслаблений. Кожного разу, коли видихаєте. Відчуйте, як ця мантра проникає в кожну клітину вашого тіла, наповнюючи вас глибоким спокоєм і розслабленням. З кожним повторенням ви стаєте все більш розслабленою. Я спокійна і розслаблена. Я спокійна і розслаблена. Я спокійна і розслаблена. Почніть повільно повертатись до свого оточення. Відчуйте своє тіло на поверхні, на якій ви лежите чи сидите. Почніть рухати пальцями руки, ніг, повертаючи відчуття до кінцівок. З кожним своїм рухом ви відчуваєте все більше енергії та життєвої сили.
Зробіть кілька глибоких вдихів та видихів. І коли будете готові, повільно відкривайте очі. Відчуйте себе повністю розслабленим, спокійним і готовим до нового дня. Запам'ятайте цей стан спокою і розслаблення. Ви завжди можете повернутись до нього. Нехай ця медитація буде вашим інструментом для зняття стресу і підтримання гармонії у вашому житті.